Харчуємось правильно, готуємо смачно. З вами нутриціолог, експерт по харчуванню Шаєвська Ольга. І зараз ми будемо готувати з вами індичку. Всі знають, що індичка набагато корисніша, ніж курка. В ній більше якісного білку, в ній більше вітамінів, мінералів і взагалі краще обирати все-таки її. Коли ми купили свіженьку індичку, нам її треба гарненько приготувати. Чому це відео потрібно додивитись до кінця? Тому що я вам покажу рецепт дуже простого і легкого приготування саме цієї страви – запечена індичка. Отже, мені знадобиться ось така індичка, у мене 1,5 кг. Також для маринаду мені знадобиться олія, мені знадобиться паприка. До речі, паприку я купляю не в пакетиках у магазині, а саме на вагу. Тут вона дійсно пахнюча, така більш натуральніша. Також мені знадобиться перець, також знадобиться сіль і 6 зубчиків часнику. Отже, готуємо спочатку маринад, а потім будемо маринувати індичку. М'яско я розрізала на дві частинки, ось так, щоб воно гарненько промаринувалося. Також його краще протикнути ножиком або виделкою, щоб воно було сочніше. Ось. Тепер маринад. Видушуємо часник, змішуємо перець, паприку, олію, сіль і гарненько це перемішуємо. І додаємо наш маринад у нашу індичку. Ось так. Тепер залишається ось так от гарненько нашу індичку промаринувати, як пахне чесничком, паприкою. Ось так от гарно-гарно зробити таку мариновку. І краще поставити її маринуватися, покласти в холодильник на добу. Краще, у мене трошки буде менше часу, але якщо час є, то доба, краще на добу. Коли наша індичка промаринувалася, кладемо її в пакет для запікання і в духовку на годину 15 хвилин при градусах 180 градусів. Ще я хотіла сказати, що запікати цю індичку я почала, коли моя донька почала вчитися в іншому місті, переїхала від нас і почала проживати в гуртожитку, так як стала студенткою. Самі розумієте, яке то харчування у гуртожитку, умов для приготування особливих немає, а вона звикла харчуватись правильно. Тому таке, як творог, яйця, фрукти, овочі, звичайно, вона це все купує. А м'яско раз в тиждень я їй у фользі передаю, і цілий тиждень воно може стояти в холодильнику, вона собі ріже по шматочку і має кожен день смачне таке м'яско індички. Тому, якщо не любите готувати кожен день, ви можете собі зробити великий шматок індички, поставити в холодильник і просто різати собі кожен день і мати готову страву.
Індичка готова. Ось так вона виглядає у розрізі, вона вже охолоджена. Скільки м'яса в нас вийшло. Зараз будемо пробувати.